З чупринами та довгими вусами, але у сучасній військовій формі, та й воюють не шаблею, а високоточною технікою. Такими українських захисників зобразив Олексій Кустовський. У своїх авторських ілюстраціях київський художник поєднав образ козака-характерника та сучасних воїнів, доповнив карикатури символами української культури, зображеннями соняшників, національними гербами та прапорами. Внизу кожної роботи підпис «Кусто». До обласного художнього музею передав двадцять своїх робіт. Їх до Вінниці привіз художник Володимир Козюк.
Один із найсильніших графіків сьогодні України. І це великий патріот. Його виставка не була в Верховній Раді. Вона показує і проблематику, і події, але через гумор, тому що дуже важко сьогодні хлопцям на фронті, дуже багато гине людей, але нам потрібно все рівно позитив, гумор. І цьому художнику вдалося показати класичною графікою, класичною карикатурою, зробити не карикатурний образ, а величних козаків пікселі.
Першу карикатуру Олексій Кустовський опублікував тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. Співпрацював з декількома українськими друкованими виданнями. Його ілюстрації друкували й за межами країни, зокрема у французькому журналі «Шарлі Ебдо». Чоловік – лауреат та призер понад двохсот міжнародних конкурсів карикатур. Його персональні виставки експонували у Чехії, Польщі, Словаччині та Туреччині.
Тут ми можемо бачити, що через гумор, через якийсь сарказм автор підіймає також проблематику сьогодення, але він несе позитив. Це є дуже важливо і для суспільства, і для військовослужбових.
У Вінниці експонують копії робіт художника. Їх Олексій Кустовський подарував обласному управлінню культури і креативних індустрій. Побачити карикатури можна протягом трьох тижнів. Олена Карбівська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.